Та й багато, що не пойму. Ніфіга собі. Ідуть, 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 ідуть. Металіст, шахтер. триста, щось зробив у тракториста. Ну нічого, со сторони хоч подивимося трошки. Да уж, да уж, да. А що це? Тут, наверно, можна купити що-то. Бачите, черга. Ну, щоб ви поняли, масштаб такий серйозний. А вон там теж вихід є. Кстати, можна ж можна туди заїхати. Короче, ні кінця і краю. Ідуть і йдуть. Погано, що рішотка. Просто зараз немає ніяких, наверно, праздників. Тому даже футбол, бачите, зібрав скільки людей. Ну, в основному молодежь. Школьники. Понятно. Если каже, що ми не забили, значить Ворскла проіграла. <laughs> Ладно. Бо тут такі мати. На сьогодні мені матів вже хватало. Хватило. Да-да-да-да. Фонтан ще б робив, вообще було б, конечно.
А вона теж їде.
Школьниці, наверно, женихов тут собі шукають, спортсменів, походу. Щоб раніше стільки дівчат ходило на футбол, такого я не помню. Чи сьогодні без, безкоштовні бі- еті, квитки безкоштовні. Я не пойму, що так багато людей. Оце машинам проблеми, пробка цілі. Надо перескакувати. Ох, яка пробка. Не повезло транспорту. Так, никаємося, пес хоч. Да, движняк, движняк. Так, все, друзі, давайте потихеньку. Що, до брайлочок зо мною десь доїдемо чи раніше розпрощаємося. Зараз можна буде по трасі джага-джага погнати. Сейчас, наверное, виїдемо на трасу все-таки. Ну, на дорогу. Траса, траса це громко сказано. Чуть-чуть пролетим цей участок. О, Так, що тут за пробка? Алло. Алло, алло, алло. Так, електричка Тесла. А, він буде поворачивать. Ну, нам надо так сделать вот так. Дивіться. Вау, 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 вау. Ех, ви пішоходняки. Оце ми навалюємо. сорок три. Блін. Преграда. Є ще. Ніфіга собі, я виграв, я виграв, я на фініші перший. Так, ні, не хочу далі по трасі, зараз поїдемо. Через мост. Дискотека. Блін. Ринок хаос, хаотичний ринок. Ой, опачки, отак. Главное маневры. О, отлично. Отлично. Так, а що то? Чувак там схитрив, да? Поїхав на красний. Ах, негодяй, що чувіха. Так, зараз ми його будемо доганяти. Що він там круто.
Зачем вставать? Ось отак береш. Так, хай пиль глотає. Я не по той стороні його об'їхав, ну в мене таке ощущення, що він би наскочив на мене. Так, що за звук? Давайте до Брайлок зо мною. Прокатаєтесь. Так, ага. Тут, тут усьо. Ну і я що це він став? Мені ж не видно нічого. Ладно, надо на зелений. Так, ну, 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 ну. Ну. Так, там красний. Все, зелений. Я надеюсь, тут ніхто не вискочить. Що він там мені показав, я не понял. Непонятно, а вам понятно? Що він там мені показав? Факов чи що? Не понял. Я його не понял. Надо на відео глянути, що він там натикав мені під шумок.
Так, тут обережно треба бути. Так, щось уже лисина підмерзла, може зупинитися, одіть бейсбол. Ой, ну дороги я даже розогнатися не можу. Чи тротуари, чи дороги, чи все підряд. Е, це не преграда шламбаум. Опа. І ми на вашій стояночці можемо парканутися. Так. Ладно, вже доїду так. Це опять останавливаться. От стиль, курточка зимня, да, і шорти. І тапочки в носках. Чи це типа. Це якийсь непонятний для мене стиль. Робочий, можливо, стиль. Так, якщо що ж, я по велосипедній доріжці їду, яка іщезла, ну ось куски, бачите, велосипеда нарисовано. Попереду, і можливо, вам видно, це остатки велосипедної розкоші. <laughs> Ой, сам себе насмішив. Сам себе насмішив. Вау, вау, вау. Це що, стекло? Ви що, народ? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Да, зараз приїдемо на Половки і вийде сонце, подивитися. Ну я вам потім розкажу, якщо що. Так, надо. Вилку надо буде змазати, розкручувати, бо щось вона дубовенька. Так, можна не вставати? Можна? Можна. Кажуть, можна. Ну, дякую. Ой, блін, ніфіга себе. Так розслабився і случайно ручку крутанув. Чуть не вилетів. Ох, він і резвий заряджений. Ох, він і резвий. Так, що це? Що це? Ой, лучше не знати, що це. Там щось під волосами страшне, чи зеленки лице, чи чимсь перемотане. Хорошо, що вона не гиркнула, я б трошки б ето, очканув. Друзі, не забудьте підписуватися, ставити лайк, писати позитивний комент.
Гривен триста, триста.
Е-е-е. Нарушаємо, алло. Пишіть позитивні коменти. Побачимося з вами в наступних серіях. Я надіюся, все буде ок. Так, так, все, давайте, всім пока-пока.